Супровід адвоката у кримінальних справах у суді. Адвокат забезпечує ефективний захист ваших прав та інтересів у суді, формує стратегію захисту, представляє вас у судових засіданнях, ставить питання свідкам, подає необхідні клопотання та оскаржує незаконні або необґрунтовані судові рішення. Правовий супровід необхідний обвинуваченим для професійного захисту, дотримання процесуальних прав і безпечного проходження судового процесу, потерпілим для захисту законних інтересів, участі в суді та отримання справедливої компенсації, свідкам для юридичної підтримки під час допитів і запобігання можливим ризикам чи тиску. Ми надаємо кваліфіковану правову допомогу на всіх етапах кримінального провадження. Зверніться до юридичної компанії JV Partners, і ми забезпечимо професійний супровід у суді.